Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Україна отримає від США 1 мільярд доларів. Президент Петро Порошенко і віце-президент США Джо Байден домовилися щодо виділення третього траншу кредиту. Раніше президент США Барак Обама підтвердив готовність надати кошти по завершенні процесу формування уряду в Україні. Віце-президент США привітав формування нової коаліції уряду, а Порошенко запевнив, що новий кабінет міністрів продовжить реформи і буде активно співпрацювати з МВФ. Крім того, як повідомляє прес-служба президента, Байден і Порошенко відзначили важливість активізації боротьби з корупцією в Україні та якнайшвидшого призначення нового генерального прокурора. У 2016 році в Україні пройде всього одна хвиля мобілізації до лав армії, заявив президент України Петро Порошенко. Ще одна можливість, яка зараз з'являється, це служба в армії за контрактом. І мені приємно повідомити, що десятки тисяч українців скористалися цією можливістю, що дає нам можливість суттєво відстрочити нову хвилю мобілізації, скоротити її можливу чисельність і відзначити, що якщо буде ця хвиля мобілізації, то вона буде єдиною в цьому році, заявив Порошенко. За словами президента, якщо не буде загрози на Сході, то пройде звільнення четвертої і п'ятої хвиль. При цьому буде забезпечена комплектація Збройних сил України в основному військовими за контрактом. Голова Одеської обласної державної адміністрації Міхеїл Саакашвілі взяв на особистий контроль інцидент, який трапився днями в Чорноморську, коли столичні силовики, до кінця не розібравшись, провели обшуки у експедитора однієї з швейцарських компаній. Губернатор запевнив, про прокурорське безчинство повідомить особисто президентові України.
Убрали Сакварелидзе, и опять Генеральная прокуратура посчитала, что можно это делать, потому что некому в этом помешать.
Причини, через які провели обшуки в компанії, за словами Саакашвілі, більше схожі на звичайну конкуренцію, а ця ситуація – виклик для представників київської влади.
Вот первый конкретный вызов для властей всех уровней, в том числе и для правительства. Как можно терпеть этот беспредел, когда конкурирующая фирма дает деньги кому-то, прокуратуре, в СБУ, налоговой, нанимает их уничтожать конкурента? А при этом украинское государство молча стоит в стороне и нервно курит.
Звинувачення силовиків, впевнений губернатор, абсолютно надумані. І перш ніж вриватися з обшуками, все треба було ретельно перевірити.
Я считаю, что это безобразие надо немедленно прекращать.
Этих так называемых проверяющих надо отсюда немедленно всех выгнать, отдалить и, более того, один и навсегда укоротить руки тем, которые злоупотребляют государственным положением для своих черных личных дел.
Іванна Дерев'янко, Роман Прийомихов. Факти.
Продовжуємо випуск. Ввечері 14 квітня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків міської клінічної лікарні номер 1 сталося загорання. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, вже за кілька хвилин на місце виклику прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи. Рятувальники з'ясували, що на другому поверсі ендокринологічного відділення єврейської лікарні сталося коротке замикання електропроводки в електрощитовій без подальшого горіння, а також організували евакуацію людей. Крім того, пожежники провели випуск диму і перевірили горище приміщення. На місці працювали 3 одиниці пожежної техніки та 12 чоловік особового складу Малиновського районного відділу Головного управління ДСНС України в Одеській області. Загиблих і постраждалих в результаті події немає. Судова система в Україні часто викликає недовіру громадян через її корумпованість. Ось як приклад, на днях в Одесі СБУ затримало двох бійців спецпідрозділу поліції «Грифон», які були посередниками між замовниками та суддями і за гроші сприяли прийняттю судом необхідних рішень. Що про це говорять самі представники судової системи та наскільки ж можна довіряти українським судам, дізнавалася наша знімальна група.
Добре, коли до суду взагалі не треба звертатися, але трапляється, що все ж таки доводиться це робити. Ми всі знаємо, як важко інколи добитися в суді справедливості, адже судова система в Україні, на жаль, вкрай корумпована структура. Ми вирішили запитати, наскільки довіряють одесити судовій системі.
Скажите, пожалуйста, доверяете нашей судебной системе?
Ой, ну кто же ей доверяет, девонька? Конечно, нет.
А почему?
Ну, потому что все судьи у нас коррумпированные, как сегодня говорят.
Скажите, а что считаете, что нужно сделать, чтобы улучшить эту ситуацию?
Ну, что нужно сделать? Нужно хотеть сделать. А у нас никто ничего не хочет делать.
Не работает как положено.
А что вы считаете, нужно сделать, чтобы изменить к лучшему?
Ну, наверное, надо менять вот эту вот власть. Или, ну, вот этих вот и всех. Из вот этой судебной системы надо менять. Поставить просто простых людей, чтобы народ знал, вот к кому обратиться. А так избирают высшие инстанции, там никто не знает, люди не знают. А если бы люди выбрали бы, они знали, кого выбирают и к кому подойти, и пожаловаться.
Я вообще музыкант и без понятия, что это такое, и не вмешиваюсь, никакого отношения к этому не имею.
Доверяете нашей судебной системе?
Нет.
А почему?
Наша судебная система на сегодняшний день на языке чисто народном, як дишло, куди повернул, туди вийшло. Прежде всего, судьи должны быть независимы от политических, соблюдать закон. Другого хода нету.
А почему не соблюдают, вот еще как бы?
Почему не соблюдают? Потому что это кланово. Кто больше заплатит, так и будет. Закон попирается в Украине ногами. Вот и вся хитрость.
Тож, як видно, думка стосовно довіри до роботи судової системи у пересічних громадян в більшості негативна. А ось фахівці юридичної сфери наголошують на необхідності та важливості підвищення довіри до судової системи громадян. За їх словами, до такого процесу, як люстрація, треба відноситися спокійно і розсудливо, щоб під неї не потрапили справжні професіонали.
В государственной системе работает очень много толковых людей, которые просто их нельзя люстрировать. Они, во-первых, не подлежат под закон об очищении власти, они не подлежат автоматической люстрации, и их, наоборот, нужно защищать. Несмотря на то, что у нас сразу был достаточно радикальный настрой по отношению ко многим, но мы пришли к тому, что очень много хорошего и полезного органы государственной власти, в частности, и судебная система, и налоговая, на самом деле делают.
Судову систему треба реформувати виважено та правильно, приділяючи особливу увагу підбору професійних кадрів.
И реформировать судебную систему, так как реформируют полицию на сегодняшний день, так как предлагают всех выгнать, набрать новых, это неправильно, потому что судьи — это профессионалы, и мы не хотели бы, как юристы, то есть у нас наши клиенты, и мы не хотели бы, чтобы судьи были новички, и даже чтобы судьи были там набраны с адвокатуры.
Люстрація в нашій країні має на меті усунути від роботи нечесні корумповані кадри. Але, за словами фахівців, вона має проводитись на законному європейському рівні, а не ставати сміттєвою люстрацією суддів та чиновників, які і після таких інцидентів продовжують працювати на своїх посадах. Очищення судової системи та люстрація має проводитись законними цивілізованими шляхами.
После таких диких вещей, как мусорная люстрация, наша организация выступила против такого. Я лично выступал на дебатах с председателем нашей самообороны по мусорной люстрации и пытался объяснить, что вот такой способ люстрации, он не действующий. И если даже они считают, что того человека, которого они кинули в мусорный бак, они таким образом люстрировали, но этот человек остался на должности и еще проявил, ну, к нему появилась только жалость от людей, и в результате эта люстрация только показывает, какое у нас общество, и, ну, если мы идем в Европу, то мы должны быть совсем другими, у нас должны быть другие ценности.
Судова система потребує реформ, але справжніх, докорінних і таких, які б зберегли на своєму місці професіоналів, які виконують чесно і професійно свої обов'язки. Олена Логінова, Роман Прийомихов. Факти.
У місті Ізмаїлі Одеської області анонсували та розпочали глобальні роботи з благоустрою міста до травневих свят. Ремонт будинку, дитячої творчості, скверів, дорожнього покриття та головних проспектів міста – далеко не повний перелік об'єктів, які повинні встигнути привести до ладу до Дня перемоги.
На засіданні виконавчого комітету Ізмаїлу міський голова Андрій Абрамченко заявив про початок сезону благоустрою. У великий будівельний майданчик перетворився сквер напроти центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Капітальний ремонт торкнеться не тільки території шкільного та матроського скверів, а й самого будинку дитячої творчості.
Работы проводятся на улице Шевченко возле автобазы порта. Мы знаем, насколько непроездной была эта дорога. Работы проводим комплексно и капитальный ремонт, как улица Шевченко, также текущий ремонт, который тоже производится на улице Шевченко. Хочу сразу успокоить водителей, которые, проезжая по улице Шевченко, проезжая перекрестки Чайковского, Маяковского, Победы, видят неотремонтированные участки, они в плане, они будут ремонтироваться чуть позже.
Відновлення дорожнього покриття – проблема, яка цікавить не тільки автомобілістів, а й пішоходів. Так, у списку вулиць, де тепер красується новий асфальт, Бадаєва, на деяких ділянках якої ще продовжуються роботи. Також будуть відремонтовані й головні проспекти міста – Миру та Суворова.
У нас проведен ремонт на улице Кутузова, на улице Железнякова. И сегодня мы завершаем работы первой очереди улицы Куйбышева. Активно работы проводятся возле ЖД вокзала, который мы хотим приурочить к памяти Чернобыльской катастрофы. Проводится напротив домов Гагарина 28 и проспекта Мира.
Значну частину робіт з благоустрою планується завершити до 9 травня, аби мешканці Ізмаїлу мали змогу відзначити свято Великої перемоги у оновленому красивому місті. Валентин Блях, «Факти».
Тарифи на прибирання прибудинкових територій найближчим часом будуть підвищені. Про це повідомив директор департаменту міського господарства Олександр Козловський. За його словами, незалежно від того, чи будуть створені ОСББ або з 1 липня будинками оперуватимуть керуючі компанії, нинішній тариф на СДПТ в сумі 1,42 гривні за квадратний метр втримати не вдасться. Козловський зазначив, що даний тариф існує з 2008 року і за цей час інші тарифи, наприклад, на електроенергію та тепло, зростали неодноразово. Тому тариф на СДПТ став нерентабельним і жодна компанія по ньому працювати не буде. Зараз в нових будинках ОСББ встановлюють тариф на утримання будинків і прибудинкових територій в 3 гривні за квадратний метр, що тоді говорити про старий житловий фонд, підкреслив чиновник. Тому основне завдання – отримати за підвищений тариф якісні послуги. Цього, за його словами, домогтися цілком реально. Адже з 1 липня, коли вступить в силу закон про ОСББ, на ринку комунальних послуг створиться конкурентне середовище, тому керівництво ОСББ зможе вибрати ту компанію, якість роботи якої його влаштовує. В іншому разі договір з цією компанією завжди можна буде розірвати.
Скільки разів за одне життя воно може розпочинатися знову? Як виявляється, тут правил немає. Головне – рухатися вперед і вірити в себе. Ми продовжуємо цикл розповідей про долі людей різного віку, які не відступили перед мінливістю долі, а знову і знову продовжують будувати своє життя. Герой нинішньої замальовки – Аліна.
Життя Аліни змінилося в одну мить 2 роки тому. І, як завжди, несподівано. Зараз їй 30. Народилася і виросла дівчина у Луганську. Там працювала менеджером з продажів і народила дочку.
Это моя мама с сестрой и я.
Это где?
Это дома в Луганске. Мы отмечали праздник. Вот. Сейчас мы уже все не вместе. Очень маму уже давно не вижу, года два точно. У меня ребенок здесь просто был в санатории лечебном. Вот. И когда я приехала, началась война в этот момент, и я приехала за ней, и назад мы уже не смогли уехать. То есть у меня были на руках билеты, и я когда забрала ребенка с санатория здесь, в Одессе, я пришла, мне говорят: «Извините, но мы ничем не можем помочь, ничего не ходит».
Это какой месяц был?
Это был май. Май. Очень тяжело передавали мне вещи, но очень было тяжелое положение. Я жила у людей вообще, которые мне не знакомы были, бесплатно. Ну, просто они поняли меня, вошли в положение. И мы жили, пока я не устроилась на работу. Я здесь работала год.
Роботу довелося залишити через шалений графік. Маленька донечка майже не бачила маму. Стан здоров'я дитини потребував підвищеної уваги від народження, а поряд нікого з рідних. Довелося звернутися до центру зайнятості. Тепер Аліна вивчає професію адміністратора. Адміністратор, на її думку, в першу чергу має бути комунікабельним, відповідальним і тактичним.
Психология, эстетика и планирование. Это самое интересное для меня. Самое сложное, ну, это еще нужно вот разобраться в организации чуть-чуть. Организация обслуживания посетителей. То есть это для меня впервые. Хочу себя посмотреть, попробовать себя в этой профессии, потому что опыт работы с людьми есть.
Ей удастся, есть громадное желание, есть горящие глаза, которые я все время вижу, и человек, который хочет и слышать, и знать, и уметь, и работать по этой профессии.
Шлях подолає тільки той, хто йде по ньому. А для Аліни, попри всі складнощі, доля підготувала в Одесі зустріч з новим коханням. Наталя Браславська, Андрій Волков. Факти.
І ще одна історія про людину, яка не зламалася під тиском життєвих обставин.
Михайлові 39 років, його рідне місто Луганськ. До війни він працював там в галузі інформаційних технологій і займався бізнесом. Його дружина здобувала освіту в Луганському національному університеті.
Как началась вся эта заварушка, начали бомбить, мы как раз поехали в село Курортное, там дальние родственники жены. Ну, <clears throat> вот так, приехали туда, и у нас, в общем, все началось более серьезно. Возвращаться особенно некуда было, поэтому вот приняли решение, пошли в Белгород-Днестровский центр занятости и направился учиться на сварщика сюда. У меня пятая группа по электробезопасности, то есть я электрик с высшим образованием. Плюс у меня очень много станочных, станки фрезерные, токарные, слесарь, столяр. То есть много чего, я же говорю, занимался много чем и старался поэтому по всему получить какое-то образование.
А коли прийшов на навчання до Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, то після ближчого знайомства Михайлові запропонували стати інженером з охорони праці.
Пообщался, предложили должность. Сначала, конечно, тяжело было, но сейчас уже вроде как освоился более-менее.
Тепер Михайло працює інженером з охорони праці і мешкає разом з дружиною, яка продовжує здобувати вищу освіту в гуртожитку при Одеському центрі професійно-технічної освіти і будує своє життя далі.
Я слышу, очень многие жалуются, что не получается. У меня тоже с первого раза много чего не получалось. Нужно стараться что-то делать, и получится, конечно, обязательно.
Шлях подолає тільки той, хто йде ним. Наталя Браславська, Андрій Волков. Факти.
Чому змінюється форма крила під час польоту? Яким чином літак виконує круті віражі? Що таке глісада та багато інших цікавих питань сучасної авіації? Про всі ці тонкощі зовсім скоро зможуть дізнатися юні одесити. Детальніше розповість наш кореспондент.
Маленьким одеситам пропонують зануритися в загадковий світ авіації. Дітки у віці від 10 до 16 років зможуть дізнатися практично все про те, що пов'язано з польотами, і, можливо, вже в своєму юному віці обрати майбутню професію.
Мы готовы ответить на эти вопросы, мы готовы с ними побывать ну, в самом закулисье авиации, да, и побывать там, где происходит и обработка полетной информации, действительно, тех черных ящиков, да, которые на самом деле оранжевые, да, и о котором мы слышим. Мы с ними обсудим, что такое глиссада, что такое точка принятия решения. Мы это слышим в обычной жизни, да, но зачастую не понимаем, что это.
Головна задача – за короткий час прищепити інтерес дітей до авіації.
Мы, конечно, не осуществим полностью все мечты, но мы, по крайней мере, можем рассказать о наших детских мечтах, о нашем опыте, которые из мечты превратились в какие-то определенные события, которые были в нашей жизни.
Також дітки зможуть поспілкуватися з заслуженими льотчиками та інструкторами громадської авіації і всіма тими, хто присвятив себе роботі на землі та в небі. Головна вимога – інтерес та бажання навчатися. Проект цей пілотний, такого в Одесі ще не було. Якщо ідея стане популярною, то й доросле покоління занурять в тонкощі авіації. А поки йде набір у дитячі групи. Заняття почнуться з 1 вересня поточного року. Євгенія Швець, Владислава Гарбар, «Факти».
А у неділю 17 квітня в Одесі пройде акція «Марш за цирк без тварин». Про це повідомила одна з одеських зоозахисниць. Марш під девізом «Цирк вам смішно, а тваринам ні» розпочнеться о 12-й годині і пройде від Дерибасівської до оперного театру, а потім по Приморському бульвару до пам'ятника Дюку де Рішельє. Нагадаємо, раніше одеські зоозахисники вимагали створення належних умов для проживання тварин, які знаходяться в одеському будинку Павлових. Сьогодні вранці в перерві між дощами виглянуло сонце, і одесити змогли спостерігати протягом приблизно півгодини величезну веселку над містом. Красиве природне явище стали фотографувати. Містяни із задоволенням розміщують знімки в соцмережах. На деяких фото можна помітити незвичайне природне явище – це веселка подвійна. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в прямому ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. До побачення.